Для того, аби докладніше дізнатися, що ж все-таки відбувається на тимчасово окупованих територіях і Херсонської області, в тому числі і в Скадовську, ми долучаємо до нашого ефіру Сергія Братчука, голову громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Так, пане Сергію, добрий день.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава!
Героям слава!
Отже, насправді так, ми бачимо сповіщення про те, що, зокрема, в Скадовську виїжджають адміністрації. А що відбувається із людьми? Чи змушують їх покидати населений пункт? Чи відбувається так звана добровільна евакуація, чи нагадує вона щось інше?
Ну, якщо ми взагалі говоримо про ситуацію на лівому березі Херсонської області, на тимчасово окупованій території, то тут репресії підсилюються, змушують наших людей брати російські паспорти і потім будуть говорити, це зрозуміло, прикриватися цими живими людьми і говорити про те, що тут російські громадяни і треба захищати. Є такі певні рухи про те, що колаборанти місцеві, вони починають збиратися, вивозять якісь цінності, якщо вони там ще в них залишилися, вивозять документи, але це не говорить про те, що має намір збиратися так швидко, принаймні зараз цього не видно, особливо російська армія. Російська армія там готується до оборони, вони проводять відповідні фортифікаційні роботи, так само і заміновано і узбережжя Дніпра, там ми знаємо, що є Каховське водосховище, досить широке, наприклад, для форсування, тому я б, знаєте, взагалі на певний час для нашого суспільства, ну, це неможливо, тим не менш, заборонив би використовувати слово контрнаступ, бо абсолютно вірно сьогодні було вже заявлено, що контрнаступ – це не один якийсь бій, який є вирішальним. Після цього все повернеться принаймні до ситуації 1991 року, щоб нам всім хотілося, як державні кордони. Звичайно, ті репресії, про які я кажу, вони проводяться Росгвардією та ФСБ. А ця робота, на жаль, підсилюється, і те, що доповідають наші представники руху опору «Південь» з тимчасово окупованих територій, дійсно репресії закінчуються не тим, що людей викрадають, кидають, як кажуть, на підвал, а всіх інших цим залякують. Що стосується виїзду колаборантів, свої сім'ї вони намагаються дійсно вивозити, забирають документацію, але це не говорить про те, що, скажімо так, жест доброї волі відбудеться вже саме завтра. Треба говорити про те, що Збройні сили України не поспішають. Тут дуже важливо зберігати і інформаційну тишу щодо того, що відбувається і з нашого боку, ну, в принципі, і з того боку, тому що Ви зрозумієте, що і ваш етер в тому числі відслідковують, дивляться, хто що говорить, моніторять і роблять свої певні висновки. Я, звичайно, сподіваюся на те, що та робота, яку проводять Збройні Сили України відносно лівого берега, це удари по логістиці, удари по пунктам дислокації російських військ, знищення таких пунктів, знищення пунктів розміщення техніки, ПК, воно призведе до того, що відбувалося і на правому березі, тобто коли ми в підсумку прийшли до звільнення Херсону. Хто б що не говорив там про жест доброї волі, так званий з Херсона, але це була копітка і дуже важка поступова робота саме українського війська. Сподіваюся на такий результат і на лівому березі. Дійсно, до Криму вони намагаються евакуватися, але ті оголошення, які розкидають у своїх приватних чатиках, от сьогодні мені прислали навіть таке, що збирають відправляти евакуацію цих гауляйтерів, колаборантів до Дагестану, на берег моря, обіцяють курортні умови. Розуміємо, що все це брехня. Ну, це приблизно так, як тут на Одещині у нас було викрито чергових зрадників, які намагалися шпигувати на користь Росії, шукали місця знаходження наших засобів протиповітряної оборони, проводили відповідну роботу, мали отримати 70 тисяч гривень, така ціна зради на сьогодні, але тих грошей не побачили, побачили лише в'язницю, вже для багатьох з них оголошено і вироки. Це 12-15 років як мінімум. Звичайно, я б карав би довічним ув'язненням, але це вже рішення суду. Отака ситуація наразі.
Пане Сергію, тобто такого от швидкого жесту доброї волі з лівого берегу не варто нам очікувати, з огляду на те, що вони там добряче так готуються, окопуються.
Ну, дивіться, війська ніде не поділися, відповідні маневри там відбуваються, і підрозділи теж проводять ротацію. Пам'ятаєте, була ситуація, що начебто там покинули Каховку. Ви пам'ятаєте цю ситуацію, а це була звичайна ротація підрозділів. Не забуваємо, що величезна складова у цій російсько-українській війні належить саме проведенню інформаційно-психологічних спецоперацій, звичайно, як з одного, так і з іншого боку. Я не відкрию тут таємниці. І бачимо багато, що відбувається під Бахмутом. Зараз згадаю, вибачте, це прізвище Пригожин, який теж не просто так свої заяви ці робить. Там є, звичайно, елементи ІПСО, там є елементи створення інформаційного алібі для того, щоб проводити потім відповідні дії. Тобто інформаційної боротьби тут дуже багато. Давайте скажемо так, треба бути як мінімум стриманим оптимістом, Дотримуватися інформаційної тиші і не заважати Збройним силам. Це дуже важливо, тому що всієї картини цього театру воєнних дій сьогодні, крім вищого військово-політичного керівництва країни, ніхто не опише, ніхто не скаже. Тому оці основні моменти ми з вами визначили і будемо підтримувати і вірити в наші Збройні сили.
Що ж, пане Сергію, дякую вам, що знайшли час долучитися. Дякую за ваші роз'яснення. Будемо обов'язково чекати на вашу появу в нашому ефірі ще. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Сергій Братчук, голова Громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації.